Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Продовжуємо зйомки гібридних форм винограду власної селекції. Даний виноград талісман на суміш пилку. Отакі видав гру, грони. Їх тут немало. Чи немало тут? До десятка грон. Виноград цей лежить на землі, не оброблявся. В цьому році нема часу. Ні разу не оброблявся ніяким препаратом. Ну, як бачимо, виноград цілий, неушкоджений, вже в дозрівшому стані.
Будемо знімати.
Давай знімай, будемо дегустувати.
З порівнянням. Як у нас прийнято. Так.
Починаємо порівняння.
Так, для порівняння беремо спочатку нашу ягоду візьмемо. Чи, можливо, спочатку почнемо? Отже, давайте. Так, до речі, сорт. Ти вже придумав назву?
Це не сорт, а гібридна форма.
Гібридна форма, ти придумав назву?
Гібридна форма.
Ну, я завжди говорю сорт.
Ну, буде Джавеліна.
Ну, чогось нам так хочеться назвати Джавеліною.
Да, так хочеться.
До речі, вертольоти літають.
Вер... Вертольоти літають.
Так, звернемо в першу увагу на те, що ягіда е, досить е, така.
Гелікоптер.
Е, так, давайте так. Я, я, е, кісточка абсолютно визріла. Ось я дві кісточки вибираю. Так, консистенція. Я думаю, камера передає консистенцію. Розмір. Так, приклади п'ять копійок. Ну, я думаю, всі бачать. Тепер відпочиває.
п'ять копійок відпочиває.
Тепер на смак. <clears throat> Ну, я обіцяв не говорити знову ж таки гама почуттів. Скажу, як говорить більшість виноградарів, смак дуже гармонійний. Дуже гармонійний. Хочеться з'їсти іншу половинку. Далі для порівняння ми вибрали такі сорти. Е, так, Гордій Олександра Васильовича Бурдака.
Гордей.
Я думаю, схожість помітили. Схожість. Є, є схожість.
Ягода, ягода практично такої самої величини.
Так, розрізаємо. Практично те саме. Ну, приклади п'ять копійок ще.
Так. Смак. Консистенція схожа також. Смак. Ну, для порівняння я скажу, що смак також, ну, гордій. Всі виноградарі знають, що таке гордій. Далі ми для порівняння взяли бажену. Бажену. Так, ось ягідка бажени. Дивимось на кісточку. Також майже, майже коричнева. Смак. Смак у нас у бажени. Кислота присутня. Скажімо чесно, відверто. Ось я не хочу другу половинку з'їдати. Далі у нас для порівняння ось такий цікавий сорт, як Монарх.
Монарх Павловського.
Монарх, давай порівняємо ягоди. Також схожість є. Монарх Павловського, так. Так, розріжемо її. Ну, ягода явно визріла, кісточка. Так, порівнюємо смак. Монарх набрав цукор. І смак дуже схожий, схожий, коротко скажемо, скажімо, що схожий смак. Хоча якби більш відтінків має наша, як ти говориш, Джавеліна.
Джавеліна, да.
Далі беремо талісман. Також всім відомий сорт. До речі, це матір нашого сорту. Розрізаємо, спостерігаємо. Кісточка визріває. Зараз нас цікавить смак. У талісмана, на жаль, ще є кислота. Можливо, спрацювала міддю. Отже, скажімо, для порівняння ми беремо Джавеліну більш-менш з монархом за смаковими якостями, за розміром. Хоча, хоча, також і Гордій тут також, ну, скажімо, не гірший, ні в якому разі. Ось ці два сорти і наша гібридна форма під назвою Джавеліна. Порівняємо ще з п'ятьма копійками за розміром. Все це видно досить добре і без порівняння, я думаю. Але я думаю, все, що ми хотіли на сьогодні, ми сказали.
Вирощуємо далі дану гібридну форму. Будемо її випробувати. Всім виноградарям бажаю великих урожаїв. Слава Україні!
Героям слава!